Ой, сяду я край стола, да
Да гей, ой, сяду я край стола, повечеряю й сама.
Господині з народного фольклорного ансамблю "Затишок" збираються разом на репетицію, співають і качають обрядову страву крупки. А ще діляться рецептом приготування страви, яку внесено до нематеріальної культурної спадщини України. Жінки кажуть, що їй понад 300 років.
До цієї страви насамперед повинні бути дерев'яні ночви, а на одну порцію крупок нам повинно бути 10 яєць, чарка пшона і борошна скільки вбере, і обов'язково домашня курка.
Господині розповідають, що крупки потрібно качати у спеціальній дерев'яній посудині в один бік, щоб горошини мали однакову форму. Тетяна каже, що важливо все правильно розпочати.
Правильно яйця додати у пшоно і правильно додати борошно.
Тривалість роботи займає близько 2 годин.
Це качалося 10 хвилин, це 20 хвилин, це 30 хвилин, це вже 40 хвилин. Ну, а це вже 45-50, а в результаті зварені, варилися 4 години варилися. 2 години курка варилася і 2 години крупки.
Коли вони вже викачаються, ці крупки, то вони зберігатися можуть і годи, два, і три. Тільки що їх висушить, щоб вони були в сухому виді.
Його треба дуже на маленькому вогні варити, тому що якщо великий вогонь і буде дуже кипіть, буде мутне. А так треба, щоб воно на 3 години мліло на малесенькому огні.
Тому що тут у цій одненькій горошинці є пшонинка. І щоб вона зварилася, оце треба так довго, щоб воно варилося.
Серед молоді колектив проводить майстер-класи з традиційного приготування обрядової страви, говорить Наталія Рудницька.
Це дуже клопітка праця, дуже цікавий процес і дуже багато часу займає, тому що і накачати потрібно 2 години, і сам приготувати бульйон 2 години, а потім ще 2 години, щоб це все зварилося так, як має бути. Сьогодні наш колектив – це народний аматорський фольклорний ансамбль «Затишок» села Мостове, який є одним із основними сьогодні носіями даного елемента нематеріальної культурної спадщини, вам її презентують.
Господині розповідають, що традиції приготування передаються з покоління в покоління.
Бабця така, 102 роки їй було, і вона нас ще нам показувала, як вона колись робила ці крупки, розказувала, і нам показувала, і дітей ми учимо. Підсолюємо і приправляємо чуть цибульки, приправи, щоб смак вже був.
І цибульку туди, і приправу.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.